Противник переслідує декілька важливих моментів, що стосується саме українського народу. Перше – змусити українців покидати нашу державу, тобто виїжджати за кордон. Наступне, противник намагається досягти того, що ми не будемо мати спільної позиції і будемо готові до миру на будь-яких умовах. Ось це от друга складова. Типу, присутність війни противник закидує далеко в глибину нашої території, в тилові міста, для того, щоб примусити українців прийняти будь-які умови. Ну і, звісно, третя складова. Росіяни, вони терористи, які розуміють наступну істину, що війну виграє завжди народ. Збройні сили або військо виграє лише битву. І, відповідно, якщо послабити український народ, то, за їхніми переконаннями, може послабитись і передня лінія бойового зіткнення, де, незважаючи на безпрецедентний натиск, напевно, за весь період повномасштабної війни, противник буксує. Так, тактичні успіхи є, але загалом при такій кількості втрат сил та засобів противник пробуксовує. Тому абсолютно очевидно, що ворог зараз ставить завдання, перше, отримувати кращі комплектуючі, які люб'язно надає Китай, комплектуючі, з яких збираються ті самі шахеди, герані, комплектуючі, з яких збираються CRP-антени, які роблять борт більш захищеним до засобів радіоелектронної боротьби України. І, відповідно, розгортає додаткове виробництво для того, щоб збільшити кількість виготовлених бортів ударного типу дії мінімум 600 на день, але загалом противник намагається досягти і значно більших цілей, що стосується кількості. В що впирається на поточний момент противник, чому він не може щоночі проводити такі масовані атаки, а певну кількість часу йому необхідно для того, щоб перезібратися. Він обмежений на поточний момент підготовленим кадровим потенціалом. За моїм переконанням, я можу помилятися, але розуміючи фізику процесу, він, скоріше за все, обмежений особовим складом, який спроможний аналізувати, планувати місію, а також кількістю обладнання, а також позицій для одночасного пуску тих чи інших засобів, зокрема, якщо ми кажемо про шахеди, в тому числі.